Цікаво, цікаво, диви ворона. Ворона, павук. Давай біжи бігом. Я не знаю навіть кого сі бояти більше, ворони чи павука. Ну, поки що все нормально. Гриби. Давай обережно. Дорога. Щось мені... О! Я так і знав. Я був впевнений, що зараз буде їхати якийсь автомобіль.
Оба.
Оба! Воу, чекай, чекай, чекай. Нам до тої штуки треба. А там ще й дріт такий. <gasps> Током вдарило, але вроді вижив. Зав'язали. М-м, може не треба? Опа, тут ще. А во! Я бачив там рычаг, але я не думав, що з ним може щось робити. Давай. Давай, давай. Є. Це, напевне, те, що нам треба було. Все, дорога прочищена. Привіт всім, ви на каналі sklep. Продовжуємо проходження гри Розплутайся. Так, йдемо далі. Йдемо шукати ще одну фотографію. Треба вже пройти цю історію. Так, тут ми були, зверху ми були. О, доскочив? Ну майже. Добре. Добре, розгойдатись. Опа! Ну це капець, як доскочити не годен. Молодець. Е, тут були? Були того разу. О, тут не були вроді. І зверху не були. Не, давай вниз. Подивимося, що це за історія. Знову ліс? Вони лише по лісі ходили, я вам чесно кажу. А не лиш ліс. Якийсь завод там збоку бачу. Ого, зараз будемо тут ходити. Цікаво, цікаво, диви ворона. Ворона, павук. Давай біжи бігом. Я не знаю навіть кого сі бояти більше, ворони чи павука. Ну, поки що все нормально. Гриби. Поки що біжимо собі вперед. Оба! Ю, зашпортився трохи. Ого, ще й блискає. Дощі падуть. Давай обережно. Дорога.
Щось мені... О! Я так і знав. Я був впевнений, що зараз буде їхати якийсь автомобіль. Все, перебігли, добре. Бачу стежку, шлагбаум закритий. Значить, машини не будуть сюди їхати. Опа! Нитки не стало. А, ось. Нічого собі, я не бачив. Все, намотуй. Добре, тепер можемо бігти далі. До горба йдемо. Яй-яй-яй, холодіна страшна. Опа, перші спогади. Нічого собі, поліція когось зловила. А кого? Забрали спогад. Ага, нам треба туди доскочити, бачите? А просто так ми доскочити не можемо. Ага, і тут є та штука. Ну то значить отако. Бери. Добре. Опа! Тихо. Оба! Нормально. До гори заскочим? Нам, напевно, тут треба батут зробити. І туди заскочимо. Молодець. Так, ниточка. Красота. Опа! Опа! Воу, чекай, чекай, чекай. Нам до тої штуки треба. Але там ще й дріт такий. <gasps> Током вдарило, але вроді вижив. Але виділи, током вдарило було. Бери нитку. І йдемо далі. Так, бочка. Ну, поки що все нормально. Оу, ворона, тікай геть звідти. Опа, відкрили, нічого собі. Ха, можна там, в принципі, переночувати, поки блискає. Ага, не стало нам. Нам треба... А, о, зверху є. Стоп, назад. Нитки капець не стає. Так, чекай. Нам щось треба зробити, щоб нитку взяти. Давай. Оба. О! Молодець. Все, а тепер, я думаю, стане. Біжимо вперед. Ще одні спогади. Дуже багато спогадів тут. А, бочки щось брали. Ого. Тут щось, напевно, серйозне було. Так, тут якась штука. Я так розумію, цю штуку нам треба випхати і потім назад. Зробити так, як батут. Та, сто процентів. Давай туди. Добре. Не впаде? Ні, не впаде, все гарно. Все прекрасно. Давай сюди. Добре, вилізли. Так, а тут? Опа.
Лізь до гори. Добре. О, о, а то ще одна є. А, а тут як? <laughs> Може мені треба вниз? Може мені треба на ту бочку стрибнути? На першу бочку. Ми би стрибнули на першу. Ну давайте щось придумаємо. Капець вони вигадали. Так, назад. Прив'язуй. Бігом, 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 бігом. Давай в'яжи. Зараз щось точно вигадаємо. Туда. Щось ти в бочку треба буде зробити нам. Ну, бо ця гілка ломиться дуже. Тихо. Щось у нас не вийшло взагалі. А, а що тут таке придумати? Диви, куди я аж перескочив. Ну, бо від тої другої бочки нам точно треба тікати. Там не можеш її ніяк зупинити. Зараз я попробую просто тікати назад. Може там тікати треба? Давай сюди. Добре. Але наші оцієї штуки, в принципі, я можу з батута перескочити сюди, чи може і не можу. Давайте ще раз спробуємо. Щось тут мусить бути. Добре. Так, тікаємо. Отут може перечекати? Йой, повезло. Значить, потрібно було перечекати там знизу. Давай, бери нитку. Ой-ой, тут випари якісь. Мені здається, що вони зашкодять мені. Ай-яй-яй. Воу! Все, я розумію. Назад, назад. Та я поняв, поняв. Ну добре, ну а що робити? Якщо вони шкодять? Ага. На воду мені не потрібно, але якось вперед то треба йти. Оцю штуку я не можу пересунути. А тут куди? Ага, ось зверху є та штука, я не бачу. Але, блін, знизу є ця штука. Квітка одна. А, не зміг. Значить, може ту квітку можеш з другого боку взяти. Відсунути ту бочку і взяти. Зараз попробуємо. Оцю. Але я ж не можу її відсунути. Опа. Давай, давай, давай. Ай-яй-яй-яй-яй, майже. Але так, так треба було. Ми відсунемо ту бочку і все буде шикарно. Раз, два, три.
Є. Ха. Е. А ця штука щось не випихає? Є. Може, щось знадобиться нам та бутилка. Ура! Одна квітка в нас. Давай бутилку, погнала вперед. Давай, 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 давай. За бочками. Все, я зараз спокійно вилазимо. Дивись. Красота. Батут, батут. Впевнений, що батут. Там батут, а тут. Ага. Чекай, я вниз впав нечайно. Давай виліземо до гори. Ну я не перестрибну. Ніяк. Капець. Так, добре. Тако мушу перестрибнути. Оба! Там трошки лишалося, я би не перескочив. Так, ого. Отут щось серйозне. Ну мені треба назад, мені треба нитку там взяти. Зверху цю нитку мені треба якось взяти. Як мені її взяти? У кого є якась ідея? Отут батут можеш зробити. Давай роби батут. Можливо, я зараз зроблю батут і доскочу? Ага, не доскочу. Це погано. Дивись, я туди не можу піти. Розв'язуй, давай бігом. Отут маємо вже проблеми. Ще й блискає. Щоб хоч не блискало? Ага, щось тут треба вигадати. Так, я звідси, та? Шкода, що я ще й так далеко. Добре. Добре. Е, квітку. Чи та квітка? А, та квітка вже зарахована, ми ніби її забрали. Добре, давай вперед. Дивно, я не знаю, що далі робити. Е, давай бігом. Добре. Батут. Ні, ну тут сто процентів треба батут. Це навіть не обговорюю. Тут тако, тут тако. Добре. Тут тако. З того боку нічого нема, значить нам сюди. Ну і все, і тут беремо нитку. Але. А, як ми можемо взяти ту нитку? Просто лізти до гори. Давай лізь. Та лізь давай. А чого він не лізе?
По нитці. Він ж... О, нарешті. Давай, давай.
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
Все. А я думаю, як то нам зробити? Намотали. Добре. Це добре. Йдемо далі вниз. Е, тут. Тут що? Там знизу можеш батут зробити. Навіщо того батута, я не розумію. Давай в'яжем. Блін, вверх я не дострибну. Цю бочку ніяк не можеш забрати. А оце можеш посунути. О, дивись, то можеш посунути. А, ми можемо перепхати ту штуку, розумієте? Ми зробимо батут. І перепхаємо то для цього цей батут. Все. Красота. І потім ми зможемо, напевне, стати на цю. Давай, давай, давай. Ура, дивись. Гарно придумано, та гарно. Тепер забираємо цей батут, бо нам нитка потрібна дуже. Просто забираємо нитку. І йдемо вперед. Тут стаємо. Ну! Йой-йой, чуть не провалився. Виліз, добре. Ой. Чекай, ми вилізли. А далі що? Як думаєте, що далі? А. Зможемо це зробити чи не зможемо на той бік? Добре. Коротше, ми щось наробили. Я не знаю. Ні, мені здається, що добре ми зробили. Вообще прекрасно. Давай, лізь до гори. Лізь до гори. Добре, добре ми зробили. Вилізли, тепер собі прямо. Добре. Головне, не впасти. Ми не впали. Ми просто красавчики. Так, ту квітку я би ще достав. Але проблема як? Як ту квітку достати? Файно розгойдатися? Чи... У! Я надіюсь, ми від цієї нитки будемо йти. Гей, ти хотів забрати квітку і з того всього. Чуть не наробив біди. Давай. Опа! Та де ми не достанемо? Там щось друге, певно, треба придумати. Так. Добре. А во що там треба? Оцю штуку, певно, туди посунути.
Чи ні? Та, дивись. Ну, таку квітку ми заберемо. Е, давай туди. Все, забрали квітку. Просто молодці, чесно. Могли і не забрати, а взяли і забрали. Так, добре. Опа. Тихо. Обережно. Обережно, бо мені здається, що зараз все тут буде падати. Так, поки що ще живемо. Все добре. Тихо. Добре, тримайся. Без різких рухів. Так, нитку намотали. Тут ми не перестрибнемо. Нам потрібен, напевне, камінь, так? Щось зараз відбудеться. Зараз таке щось. Опа, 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 опа. Опа! Ого, то там така глибина, диви всі. Все попадало. А тут? Ух ти що? Ви виділи? Але той камінь не врятував, бо я там не мов що робити. Ще одна нитка, бери давай. Молодець. Йдемо далі. А, а тут що? Попід машину. Чи то не машина якась? Тут купа дротів, а зверху можеш вилізти? Щось вверх він не лізе поки що. О, кнопка! Нажав. Не працює, щось треба увімкнути. Я впевнений, що щось треба включити. Так, оцю штуку можеш, значить, нам сюди. Все, поки що виходить. Оцю штуку, напевне, повернути треба, так? В другий бік. Давай. Не повертається. Батут зробимо? Опа. Світло є. Світло є. І батут є. Ага. Добре. Давай, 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 давай. І є. Включили в розетку. Туди до гри не можеш залізти. Так, а там теж щось є. От до того нам треба доскочити. Та давай. Не доскакуй. О, током б'є, я навіть не бачив. Я чув, що десь ток. Але де саме я не побачив. Давай, давай, так, дивись. Ну тут дроти є і того і ток був. Назад.
Давай. Зав'язуй. Зав'язуй. Давай, давай, зав'язуй. Сюда. У розетку. А може це поки що випхати? Поки що випхаємо. Току там не буде? Току нема. Бо ми з розетки випхали. А якщо ми тут нажмемо? Тут ще нічого не працює. Е, так, чекай. Дуже все дивно. Ще десь щось зробити треба точно. Там зверху є дріт. Нам по ньому треба вискочити. Все. Так, догори тут нема нічого. Тому є якась штука. Я не бачив її. Перелетимо? Давай. Давай. Є. Добре. Розгойдайся, ей. Давай, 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 давай. Добре. Опа. А. Нам ту штуку треба сюди перетягнути, розумієте? Нам ту штуку такою треба перетягнути. Треба виключити з розетки. Перетягнути ту штуку. А звідки я знав? А я не знав? То ніхто не знав. І на кнопку поставити оцю штуку, і все буде краси... красиво вообще. Давай, давай. Добре. Ага, чекай. Але, в принципі, то все тако треба зробити. Давай. Добре. Добре. Шикарно. Так.
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
Шикарно. Так, тепер просто гарно пройти. Пройшли. Воу. Та. Є. Все по красоті. Нитку взяли, нитку взяли. Йдемо далі. Що тут? А? Холодина страшна. Так багато пройшли. О, знизу. Знизу квітка. Так, тут спогади. Хтось плаче, щось загубив або що. Так, цю штуку нам би випхати звідси. Спогади я взяв. А ну, квітку достанем? Достали квітку. Це вроді друга, та? Чи третя? Друга. Е, тут. Опа. Ага. Батут? Батут сто процентів. Робимо батут. І оцей шолом, напевно, туди.
Оце не важко здогадатися. Добре, шолом пішов сюди. А, його ще вище треба, значить. Значить, його потрібно ще вище. А як ми його сюди випхаємо? Та диви, чекай, бо я розв'язав нечайно. Давай, бери шолом. О! Паду! Це капець. Давай вилазь до гори. Диви, застряг. Через шолом. То все той шолом. Давай в'яжи тут. Де ще в'яжи? Я такої нав'язав. О, шолом паде, та ну. Я забагато понав'язував. Давай, забирай нитку звідси. Е, забирай нитку звідси. Серйозно, забагато понав'язував, я вам чесно кажу. Сюди. Давай шолом на самий початок. Нам треба зробити лінію. І тоді в нас все вийде. В'яжемо тут. В'яжемо тут. І в'яжемо тут. Лінія? Лінія. Красиво, красиво. І спокійно пхаємо. А ми щось таке понароблювали. Що це взагалі негарно виглядало. Негарно і непрактично. Давай сюди. Ну, напевно, кидаємо. А далі? Ага, бо я туди не міг залізти. Добре, сюди. Добре. Ой-ой, лиш би це зараз не впало. Придавив мене чисто. Нитки взяв. Ага, дивись, там щось зверху є. Ескаватор, коротше. Щось з ескаватором потрібно робити. Тут ми можемо зробити батут. І заскочити. Десь можемо заскочити. Можеш пхати? Можеш. Добре, хоч може пхати. Так. Добре, залізли. А тепер? А тепер нам потрібно до гори, напевно. Добре. Бери нитку. Може сюди? Може тут щось включити? Завести якось треба, ні? Та сто процентів треба завести. Лізь до гри. Так. Оба! Перелетіли. Тихо, тихо. Другий бік, значить.
Цю штуку нам точно треба повернути. Але в другий бік. Вона сюди не йде. Давай до гори лізь. Давай, давай. Диви, а воно щось туди не йде в другий бік. Нам крісло якось опустити оце треба. А як ми можемо крісло опустити? Щось з цього боку треба ще подивитися. М-м. Ну, оце теж речах, ні? Оцей другий. Щось з тими речами треба зробити. А, а я сюди можу... Блін, всередину я не можу тако зразу дойти. А якщо я до цього прив'яжу і його потягну? Так, до нього прив'язав, давай сюди, сюди, туди. Добре. Підлізь до гори. Розгойдаємося і перескочимо крісло. Не розгойдались. Що ж ти, не можеш нормально розгойдати ти? Опа! Добре. Зав'язали. М-м, може не треба? Опа, тут ще. Аво! Я бачив там речах, але я не думав, що з ним може щось робити. Давай. Давай, давай. Є. Це, напевне, те, що нам треба було. Все, дорога прочищена. Чи тепер нам тако його ще підняти треба? Назад? Назад воно щось не піднімається. А може ні. Ну ліземо до гори, подивимось, чи ми можемо пройти. Сюди. Тут речах. А, я думаю, що зможемо. Оце підсунем. Чи ми навіть під ним можемо? А, ми під ним навіть можемо пройти. А стане нитки хоч? Чи мені треба розв'язати все? Ні, вроді стане. Дивись, скільки він вже пробіг. Де нитка? Добре. Так. Йдемо далі. А спогади якісь будуть? О, дивись, що там в тумбочці є. Це те, що ми шукаємо. Красота, павучок. Давай забирай того павука. Ой-ой-ой. Ворона, лиш не бери, я тебе прошу. Та що, слухайте, що? Капець. Як ми близько були. Яй-яй-яй. Втратили.
Сила. Але зато во зверху відкрилася картина. Значить, там хм, будемо за ворону йти, напевно. Але у, надру... у наступній серії. Так що ставте лайки, підписуйтесь на канал і чекайте других серій.
Мене як бігуді, я закритими очима знайду, де мій двір, бо де би не був, не забуду дім.
Далі буде ще. Всім пока.
Де, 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 де би не був, не забуду дім. Хочеш закрути мене, як бігуді, я закритими очима знайду, де мій двір, бо де би не був, не забуду дім. Ти б не носило мене по чужих краях, я вертатимусь додому по дорогах і полях.